Сьогодні в селі Тимченки ми відкриваємо Алеї Слави. Це місто, куди ми прийшли вшанувати пам'ять про наших загиблих захисників, героїв, наших земляків. Це місце, куди ми будемо приходити завжди. Сьогодні хочу звернутися зі словами величезної подяки до сімей загиблих про те, що ви виховали справжніх патріотів своєї країни. Неможливо виразити ту біль втрати для кожного з нас, а особливо для вас. Наші захисники віддали найдорожче, що в них було, це своє життя, життя за кожного з нас, за майбутнє України, за майбутнє її дітей, за наших дітей. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Вже четвертий рік всі ми живемо в країні, яка перебуває в повномасштабній, кривавій, руйнівній війні. І багато наших з вами земляків, односельців пішли воювати на різні фронти. Війна – жорстока річ, і, на жаль, вона не буває без втрат. Багато наших хлопців отримали поранення. Є зниклі безвісти, а є й такі, на жаль, які повернулись на щиті. Я розумію, що жодні наші дії, жодні промови, жодні квіти не повернуть їх у родини. Але повага, пам'ять до них повинна бути. Тому ця алея слави – це символ жертви, яку принесли вони заради нас, заради нашої країни. Ця війна закінчиться, і я сподіваюся, що всі наші хлопці живі і здорові повернуться додому. І дай Бог, щоб на цій алеї слави більше не з'явилась жодна меморіальна табличка. Всім бажаю мирного неба і своєї землі під ногами. Дякую.
Наші прикордонники загинули за Україну, загинули за рідну Харківщину, загинули за свої родини, за нас. Вони завжди залишаються в наших серцях, вони залишаються навічно в строю Харківського прикордонного загону. Ми завжди них, за них пам'ятаємо. Дякую. Слава Україні!